Всім привіт, друзяки! І сьогодні ми будемо грати в A Dusty Trip. Я так побачив у Ютубі нашому, що вона дуже-дуже завірусилася. Тому давайте спробуємо. Полетіли. Так, що у нас тут є? Я так зрозумів, що ця гра у нас збираєш машину. Вона, я так зрозумів, що це дуже схожа гра на The Long Drive. Збираєш машину, шукаєш всякі штуки. Ну, ви по ходу гри зрозумієте, думаю. О, все. Так розумію, вона трошки багається. Але то нічого страшного, думаю. Двері і оці штуки різного кольору. Цікаво, це можна взяти? О, це можна взяти і прикріпити. Це можна взяти і прикріпити. От сюди. О! Дуже добре. Ці два колеса сюди. Давайте поставимо. Мені, я не знаю, я в неї ще не грав. Можливо, вона класна. Я щось там побачив, хочу глянути, що це таке. Що це таке? The desert was safe place for us. Не знаю, що це означає. Можливо, буду грати, зрозумію. For us. Us це хто? Ну, ми. Ну, тут і голосні, звісно, двері. Думаю, нам все звідси потрібно. Мию машину. Далі беру колеса і далі ношу їх. Не буду затягувати це відео і розділю його, скоріше всього, на дві частини. А також хотів сказати, що вибачайте мене, звісно, за те, що я рідко знімаю ролики, але буде літо, я буду набагато частіше знімати ролики.
Тому не кидайте мене. Знаєте, вже скоріше всього з наступного тижня. Можливо, навіть з понеділка вийде ролик іще один. Але по вихідним я не буду випускати ролики, у мене немає можливості по вихідним випускати відоси. Ну, як я сюди поставити? Я, звісно, знаю, як збирати машину, але якось воно дуже странно ставиться. Все, це можна поставити. Сюди це задній бампер. Це передній бампер по логіці. Радіаторна решітка далі. Відчиню багажник, складу туди їжу. Будемо їхати. Ще хочу поверх вище перевірити. Отут от. Я, звісно, ще бачив, що ззаду там ще одна була машина. Але я таке, я розумію, тут потрібно вибирати або цей великий фургончик, або... Що тут? О, тут якась картина. Це що таке? Дві якісь ось дуже странних картини. Є чесночок, я його з'їм. Є бургер. А ще збоку у мене є ще... А, заправити машину, точно. Странний звук заправки, але... Написано 7 літрів. Цікаво, тут є більше, ніж 7. Бо мені щось здається, що... А, так, тут більше, ніж 7. Ну, і скільки тут літрів? 9 літрів. Більше не лється. Все, виходить, беремо оцю штучку на всякий випадок. Зачиняємо цю штуку. Сідаємо. Получається, знімаємо з ручника, нажимаємо R і поїхали. Ну, давайте, друзі, спробуємо в цю гру пограти. Проїдемо, можливо, метрів 1000. Можливо, мої будуть підписники на мене злі, тому що я кажу 1000 метрів, а не кілометр. Через Q можна збільшувати. Ну, давайте максималку.
О, будиночок бачу. Буду до нього звертати. Це якийсь гараж. Подивлюсь, що тут. Якісь мутанти. Ой, вони, мабуть, злі. Тут якийсь. О, банан. Тут є банан. Потрібно його з'їсти. Далі відчинити тут двері. Через ці двері зайти. Так. Потім їх зайти. Так от, тепер подивитися, що це таке. Оце також можна було з'їсти, тому тепер ми тікаємо. Перевірю, чи все на своїх місцях. І їдемо далі. Ну, о, все, поїхало. Воно їде все-таки. О, тут, можливо, робочий спідометр. О, так, стрілка переключається. Чому так важко їдемо? О, там ще якийсь будинок. Потрібно виїхати на дорогу. Я думаю, там вона буде їхати швидше, ніж 40 км за годину. Це якийсь дуже хороший будиночок. Дуже хороший будиночок. Тут два мутанти якихось. І ще один на вулиці. Блін. Треба зайти сюди. Глянути, що тут. Ой, це якась кришечка. Ой, я зараз помру. Ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласка, тільки не. Не хочу я з вами розмовляти. Перцем пинаються, подивись на них. Ой. Блін, блін. Тільки не це, тільки не це, тільки не це, будь ласка. Не трогай мене. Давайте під'їдемо ближче. Сюди під'їдемо. Прямо от сюди. Тепер глушимо двіжок. Спробуємо через дах. Якась странно. Де вона? Куди вона пропала?
На даху тут нічого. Взагалі нічого нема. Ідіть в попу. Не чіпайте мене, що ви до мене пристали? Я що, вам щось погане зробив? Не розумію я вас. Ай-яй-яй. Від чого вони помирають, я не розумію так. Що від цієї штуки чи що? Ні, не від цієї штуки. Я зараз помру. А, ні, я мертвий. Я мертвий. Ну, я, можливо, зрозумів, як грати. Можливо, тут є revive, я спробую його заюзати. Ну, на цьому це відео закінчиться. Якщо тут буде revive, то я зніму другу частину. Все, дякую вам всім.